Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Ми тут оглядаємо актуальні події, аналізуємо їх, аби мати краще розуміння того, що відбувається навколо. Тисніть вподобайку під відео, коментуйте жваво і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше. Сьогодні росіяни скинули фугасну авіабомбу у 1,5 тонни на село в Куп'янському районі. Крім цього, вони гатять по прикордонні, по енергооб'єктах. На Сумщині було знеструмлено понад 400 тисяч споживачів. Знаємо також про удар 5 ракетами по Слов'янській ТЕС на Донеччині, пошкодження ЛЕП на Дніпропетровщині. Що означає цей акцент ворога на енергетиці у прикордонні, спитаю далі у свого гостя, авіаексперта Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Чи є ознаки того, що ворог коригує тактику, коли б'є по енергетиці у прикордонні? І це відбувається тому, що силам оборони нема що протиставити?
Ну, він вже дуже давно використовує тактику терористичних атак, да? І ми це бачили. Зараз воно просто стало таким більш відкритим, всім маски скинуті, і він просто, ну, чи то Путін хоче якісь ще додаткових там оправдань своєї концепції санітарної зони, те, що він заявляв, там, що ми створимо санітарну зону, щоб там по нашому Белгороду не били. Ну, це виправдання якесь дуже недолуге. Я, до речі, думаю, що сьогодні оце по Моначівці, оце по Куп'янському району, було випущено не зовсім ФАБ-1500, тому що ми цю бомбу, ну, вже знайомі з нею, ми вже отримували її там і розірвавшися, і не розірвавшися. Я думаю, що це була так звана ОДАБ, об'ємно детонуюча авіаційна бомба, ну, на кшталт термобара. Тому що руйнування, яке я там бачив, і розмір цих руйнувань, і миттєвий пожар, він не мог бути завданий за допомогою чисто фугасної бомби. Я думаю, що це була оця об'ємно детонуюча авіаційна бомба. Їх у росіян там виготовлено було в свої часи, там радянські часи, не дуже багато, тому що це вважається найпотужніша неядерна зброя Радянського Союзу. Отак от, да? Яка була на озброєнні авіації. Навіть трьохтонні каби, верніше, трьохтонні фаби не вважаються такою потужною зброєю, як оці полуторатонний ОДАБ.
А чому ваша оцінка відрізняється від оцінки поліції на місці? Зокрема, Сергій Болвінов, голова слідчого управління місцевої поліції, сказав, що це, ну, по-перше, фугасна авіабомба у 1,5 тонни, а по-друге, озброєння такої потужності, це я цитую, проти нас використали вперше. Як пояснити різницю?
Ну, у нас нема, Він просто називає ФАБ, тому що він ну там не копався так, як я в цих всіх озброєннях. Да? Це просто, ну, така специфіка. Він відмітив дуже серйозну таку позицію, що це найпотужніше, що я бачив, ну, що використовувалось проти нас. Я зреагував саме на цю фразу, тому що я почав дивитися, ну вже ж використовували дуже багато фабів там з цими модулями керування УМПК, фабів саме 1500 по нам використовувалися і по лінії бойового зіткнення, і по нашим містам, там і де завгодно. Думаю, що ж це його так вразило? Почав дивитися фото з місця і побачив, що там дуже серйозне руйнування, і всі помічають, що одразу був пожар. Ну, а це характеристика саме оцих об'ємно детонуючих бомб. Тому він
Добре, а що означає цей прецедент для нас? Росіяни дедалі частіше будуть тепер використовувати таку потужну зброю? Чи про що йдеться?
Ну, важко це виключити, тому що якщо в них є, вони зараз використовуються. В них немає жодних там якихось там гальм, якихось там застережень, це робити, це не робити. У них зараз, ну, я вже там десь не пам'ятаю, скільки тижнів я кажу, що там у них там істеричний стан, тому що вони розуміють, от особливо коли вони зрозуміли, що підписан цей 61 мільярд, вони дуже сподівалися, що цього не буде. У них після цього почалася істерика. Істерика на фронті, істерика в поведінці там політиків, істерика, ну от я ж думаю, що всі розуміють, чому завод, який випускав IRIS-T, раптом запалав, да, в Німеччині. Це ж всі ж розуміють, звідки ці ноги. Тут же не треба бути великим детективом, щоб зрозуміти, звідки там ростуть ці ноги, да, чи дотягуються руки. Тому я думаю, що вони зараз мають ще 2-3 неділі, там 2-3 тижні, може місяць, і потім їм ситуація буде дуже серйозно змінюватись, будуть змінювати всі тренди у всіх відношеннях, співвідношеннях різних видів озброєнь, різні процеси будуть політичні проходити, їм щось треба до цього саміту миру, щось показати, щось сказати, зайняти якусь позицію. Вони не зовсім, мабуть, розуміють, що буде робити пан Сі. Ну, тобто, дуже велика у них, як <laughs> Макрон сказав, стратегічна невизначеність, і тому вони, метушня така є у всіх діях.
Ну, а поки ці зміни відбуваються, чого чекати мешканцям Сумщини, Харківщини? Чи дійсно росіяни будуть посилювати там удари? Ви кажете, що особливо не помічаєте посилення, завжди вони на прикордонні били. Але давайте все ж таки уточнимо, що от зараз, якщо не вистачає живої сили для захоплення великих міст, там Суми, Харків, їм залишається просто стирати з лиця землі ці населені пункти, і вони робитимуть.
Ні, я зараз кажу. Да, я ж не кажу, що його там зменшилось. Навпаки, вони збільшують ці удари, ці свої можливості. І треба, ну, досить чітко розуміти, яка зона там діставання і чим можуть по твоїй території, там, де ти живеш, бити. Там одна справа, коли там 30-40 кілометрів від лінії фронту, там як Харків, да? То це від лінії кордону, то це одна справа. А зовсім інша справа, коли ти в прикордоні там 15 кілометрів 20, і де там нема потужних систем ППО, які будуть загрожувати російським бомбардувальникам Су-34 і винищувачам Су-35, які їх прикривають. І там вони можуть скидувати бомби, і там авіаудари там постійні. Навпаки, вони зараз будуть це робити для того, щоб посилити цю терористичну загрозу, посилювати свої спроможності з точки зору ураження. Кожного дня ми чуємо загиблі, загиблі, поранені, загиблі, загиблі прикордонні території. І це ж не має ніякого військового сенсу, це ж чисто знищення населення України.
Пане Костянтине, давайте більш детально про те, що ми можемо протиставити. Реалістичні варіанти. Нью-Йорк Таймс пише, що додаткові системи ЗРК «Петріот» може бути в Україні лише наприкінці червня. Там йдеться про те, що нова група військовослужбовців проходить навчання на додатковій «Петріот». Чому так довго? Чи дійсно так довго треба готувати військових? І що означає для нас кінець червня? Це там 1,5-2 місяці.
Чесно кажучи, я думав, що в цьому випадку, коли вся Європа розуміє, які у нас є проблеми з захистом наших міст, я думав, що це все буде зроблено досить швидко. Але виявляється, що там не до всіх прийшло таке розуміння. Мало того, що з цих патріотів, які ми там просили мінімальну кількість, 7 патріотів, для того, щоб якось чимось хоч зменшити загрози там на півночі, на півдні. Я вже не кажу там про патріоти, які б там могли блукати вздовж лінії фронту.
Я кажу просто за захист міста. Одеса, Миколаїв, Херсонщина на півдні, там Харків, Суми. Але одним Петріотом ти не захистиш і південь, і північ. Я вже не кажу про лінію фронту. І думав, що там якась буде напруга, там що щось хоче показати, що ми там з вами там єдині. Але ні, все по процедурі, все по бюрократії, все буде поступово, а куди воно дінеться. Ну, з людяних мотивів я не розумію цього.
Давайте про повітряні тривоги. Їх побільшало останнім часом. Там декілька днів тому МіГ чи не 4 рази злітав. Що це розвідка перед великим комбінованим масованим ударом? Це виснаження ППО. Якої ви бачите перспективи для нас в найближчі дні?
Ну, оці зльоти, і ще ж вони ж не просто злітали, вони ж робили фальш-пуски. Ну, тобто видавалися електронні команди, які імітували пуски цих кінжалів. Роздувається ж версія про те, що буде великий потужний удар росіян, і треба готуватися. І дивишся в YouTube, дивишся там новини. Зараз по нам як вдарять, чи то 7-го вдарять, чи то 8-го вдарять, чи то 9-го вдарять. Ну, вдарять, ну так, що буде жах. Ну, що можна сказати з фактичного матеріалу, як я його розумію? Те, що запаси в них зараз всього ракетного озброєння досить великі. Запаси по шахедам зменшені, ну, це ми бачимо. Може, тільки зараз вони починаються там повертатися, може, їм щось поставили, може, змогли виробити партію. По-іншому вони накопичені запаси. І все це можливо. І ну, тут, з іншого боку, треба розуміти, що якщо у нас раніше ми не могли щось відповісти взагалі, то після заяв Камерона і міністра іноземних справ Латвії, не пам'ятаю фамілію, вибачаюсь, що в нас є зброя, британська зброя, якою можна завдавати удари, то я думаю, що це буде якимось елементом стримування. Але я завжди вважаю, що в цих ситуаціях треба відноситись до цього не як в бізнесі, там оптимістичний прогноз, песимістичний, вибирати щось середнє. А тут війна, і тут треба вибирати найгірший прогноз, а найгірше – це очікувати удара в кожний момент, але треба розуміти, де ти знаходишся, що ти робиш, як ти будеш, де буде сховище, як ти будеш себе захищати. Просто без паніки, просто розумний підход до того, де ти і що ти робиш, і де ти можеш захиститися.
Тобто ви вважаєте, що наявність у нас далекобійних ракет «Атакамс» і дозвіл бити по території Росії від Великої Британії, наприклад, там йдеться про інші ракети, не суть. От сам факт, він може стримувати росіян, так, від ударів?
Може стримувати, не обов'язково, але може стримувати.
Так, добре. Але ми на це не розраховуємо, готуємося до масованих обстрілів, аби себе убезпечити, як мінімум. Добре, я хочу вас ще спитати.
Я просто перелікував фактори, які впливають на цю ситуацію, буде чи не буде.
Угу.
Да? Люди питають, буде чи не буде. Я перерахував фактори, які на це влияють. Ну, просто таке.
У ГУР назвали несподівано значний та дивний темп виробництва гіперзвукових ракет «Циркон». У запасах ворога 40 ракет, а темп їх виготовлення складає до 10 одиниць на місяць. Аналітики, я бачу, не розуміють, чи не надто високий темп виробництва з огляду на те, що це новітня зброя, зазвичай новітнє озброєння там одиницями виробляється. Прокоментуйте, будь ласка, це. Які спроможності в росіян є у кількості ракетоносіїв, чи може їх більшати?
Тут треба розуміти таку річ, що Циркон був задуман взагалі як ракета, якою буде переобладнана дуже велика кількість фрегатів, есмінців російського флоту, починаючи там з лідерів і закінчуючи там просто якимось корабликами там з чотирма там можливостями Циркона. Для того, щоб це все уніфікувати, вони придумали такий транспортно-пусковий стакан 3С-14, він так називається. І таким чином вони уніфікували, що калібри, які там можуть ставати в ці пускові установки шахти, що цей пусковий транспортно-пусковий стакан можна ставити на систему «Бастіон», що можна його втуляти там в цей об'єкт 100, який є в Сімферополі. І взагалі початкова партія виготовлення була там згідно контракту Міноборони, там було як було сказано, предсерійний випуск, і ну, так десь орієнтовно це було десь 20 ракет. Да? Але треба розуміти, що серійне виробництво було підготовлено на велику партію, і вони хотіли перевірити цю партію з 20 ракет, як воно буде діяти, на що воно здатне, і після цього вони повинні були запускати серійне виробництво. Але не зовсім зрозуміло, навіщо вони його запускають, тому що ракета «Циркон», вона ще дуже недолуга, вона ще дуже неточна, неефективна. Її можна розмахувати як дубінкою, але не можна використовувати її для досягнення якихось серйозних військових цілей. Якщо кінжал, там можна як завгодно над ним сміятися, казати, що це не гіперзвукова зброя, там таке інше, але він здатний влучати досить точно, якщо там йому нічого не заважає. То з цирконом там йому можна і не заважати, він сам по собі не може нікуди влучити, розумієте? Тому що там ані двигун, ані система наведення, ані система керування, не зовсім не вирішена проблема передачі всіх радіосигналів цьому облакі плазми і корекція, коли вона долітає до цілі. Ну, там, тобто там дуже багато питань до цього циркона. І я не думаю, що вони будуть зараз запускати серйозне серійне виробництво. Я думаю, що вони так розкручені, вони стоять на півготові, вони там знають, що деякі частини не будуть змінюватись. Там основні корпусні деталі, там деякі блоки, там керування, двигуни, але все, що буде стосуватися його функціоналу, доведення його до точного виду озброєння, це буде ще змінюватися.
Пане Костянтине, ми згадували ФАБи, хоча ви кажете, що це навряд чи ФАБ. Я дивлюся, останню годину російські ЗМІ пишуть, що російський літак скинув авіабомбу на Білгород, постраждали семеро людей, і нібито йдеться про ФАБ-500, зазнало пошкоджень 31 домовладіння та 10 машин. Виникає питання, чому російські ФАБи падають на російські міста?
Ну, вони ж спочатку казали, що це не штатний скид,
Угу.
нештатний зброс боєприпасом. А потім я припустив, що це вже стає штатним скидом, тому що воно дуже постійно почало происходити. Там була інформація, що в березні-квітні вони скинули на свою територію більше 22 бомб, і ФАБ-500, і ФАБ-250. І там десь були випадки навіть в Воронезькій області, якщо пам'ятаєте, там було 1500 ФАБ скинути, але він не зірвався. І єдине, що вони навчилися, вони не завжди проходить детонування, тобто вони не завжди її підривають. Більша кількість випадків, коли вони просто падають, не взриваючись. Але оцей <laughs> зовсім зірвався. З чим це пов'язано? <clears throat> Ну, сама концепція була задумана як копія системи JDAM. Тобто до бомби цей блок управління, керування, маневрування чіпляється, і там додається система маневрування, додаються системи наведення, по GPS-координатам, може бути інерціальна система, ну, тобто більш-менш сучасна. Там <clears throat> вже було повідомлення, що ця найсучасніша система наведення DSMAC, вона вже діє. Що це за система? Це система, спочатку у тебе йде GPS наведення, якщо GPS-сигнал придушується, переходиш на інерціальну систему наведення, а інерціальна система дає велику похибку, GPS не з'являється, тому ти не можеш там відкоригувати політ, і тоді ти переходиш по орієнтуванню по карті в місці, куди ти близько твоєї цілі. І тоді по карті ти, так званий 3D-мапінг, ти чітко орієнтуєшся по висоті і по координатам, і зброя може влучити досить точно. Так от, такі системи там можливі принципіально. І <clears throat> росіяни вирішили швидесенько, швидесенько самим собі такі зробити. Але оця система приєднання бомби до пілона – це електромеханічний такий засіб, це електромеханічна така система. І там треба і передавати і самі електронні сигнали, і треба передавати, і щоб в тебе була потужність на самих замках. Якщо там буде <clears throat> дуже велика, ну тобто зайва маса і зайва інерційність цієї системи, то в тебе буде плохо скидатися бомба. І досягнути цей компроміс можливо за рахунок великої кількості випробувань на стенді, коли ці замки срабатуються, електронні ланцюги там спрацьовують, і це дуже багата, велика кількість циклів. Я думаю, що для цього озброєння, вона для цього обладнання, скажімо, для озброєння, такої кількості циклів не було проведено, і тому зараз при якихось там, ну, по-перше, там якщо більш-менш серйозний маневр літак робить, то перевантаження досить високе, там якщо 5G, то ця бомба, яка важить там 500 кг, вона стає 2,5 тонни. А там вузли креплення не завжди це можуть витримати. І замки розкриваються для того, щоб не виривати пілон. Ну, і тобто там є куча різних факторів, які просто пов'язані з тим, що цей вироб, зроблений на колінці, він не доведений до належного стану. Тому вони сходять. Дуже багато сходять. Вони перші сходи були з квітня 23-го. Точно я не знаю скільки, але там мова йде там в процентах дуже серйозних і кількості там за сотні.
Пане Костянтине, дякую вам за розмову. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Друзі, ви ж, будь ласка, коментуйте все, що чуєте. Якщо не погоджуєтеся чи навпаки погоджуєтеся, висловлюйте свої думки в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і аби ми мали можливість надалі створювати подібний контент на нашому YouTube-каналі та на сайті pravda.com.ua, аналітичні матеріали, новини, репортажі, розслідування. Ми прагнемо вашої підтримки, потребуємо вашої підтримки, тож долучайтеся до клубу «Української правди».